Так, залили фундамент. Опалубка витримала. Тут порозглажували ми. Так. Ось порозглажували. Додатковий бетон позаливали ось тут. І далі зробили як типу отмостків. Був цемент. Якось так. 2 тиждень сохне, розбираю опалубку. Через 2 тижні, я думаю, можна буде починати ложити блоки. Цю землю виберу всю. Тут буде потім залити і до черешні буде навіс. В принципі, опалубку можна поставити і тут, і буде ось до Єврокуба собі також тут площадку залить.